Я запрошую вас зараз налаштуватися на роботу, яку ми починаємо. Сідайте рівно, закривайте очі, зробіть легкий вдих і переводьте фокус уваги на своїх батьків, маму і тато. Уявляємо, що батьки з'являються в нашій уяві перед нами. Починаємо відчувати наше ставлення до мами, наше ставлення до тата. Якщо ми говоримо про те, що дитина з'являється в тілі жінки завдяки присутності чоловіка, то ми можемо собі уявити, що величезне світло, величезний дух, величезне сонце чи ті божественні енергії, які ми з вами можемо уявити, першочергово мають проникнути в землю, зігріти землю, наситити її теплом, дати світло. І тоді в землі пробудеться спляче насіння, і буде тягнутися воно до сонця. Земля дасть потрібні ресурси, потрібну силу, енергію, щоб це насіння росло і розкривалося як красиві, можливо, рослини, можливо, кристали, все, що нас оточує. Тобто все, що може з'явитися на землі. І якщо земля в нас то втілення матері, то небо втілення батька. Якщо ваш тато оберігав, зігрівав, любив, обіймав, турбувався про маму, він впустив в неї то світло та любов, в якій мама змогла розтанути, розкритись, розслабитись і прийняти ваше життя в собі, дати йому ріст.
І ось зростання в маминому тілі, коли тато і мама люблять, турбуються, з'єднання цих двох клітин, чоловічої, жіночої, в силі творіння дає майбутній дитині величезний енергетичний кокон захисту для росту та розвитку наступних процесів пізнання цього світу Землі. І, звичайно ж, такий невидимий щит, як оберіг на все життя. Довіру землі і неба, довіру людям, довіру Всесвіту, дослідження поняття самого Бога, що ви можете похвалитися такою історією своїй сім'ї, то у вас на сьогоднішній день величезний запас ресурсів енергії. І у вас будуть добрі стосунки з небом і землею. Якщо ви пройшли великий шлях через важке дитинство, пройшли шлях страждань, випробувань, пройшли самодослідження, і ви сьогодні поважаєте, шануєте, прихильні та доброзичливі до мами й тата. Якщо ви сьогодні розумієте цей страх невідомості, і для вас вже багато стало відомим, і відчуваєте зараз до своїх батьків розуміння цього життя, розуміння кармічних зустрічей, це означає, що ви знаходитесь на дуже хорошому рівні своєї реальності, свідомості свого нового життя. Та якщо тут, серед тих, хто слухає мій семінар, є випадки, де травми очевидні, до цього часу травми відкриті, страх довіри до землі, втрата довіри небу, погані стосунки з батьками, Хтось з батьків пішов з якоїсь причини в іншу сім'ю, чи, може, в тонкий світ, вже в інше життя, а питання й досі не вирішені. Звичайно ж, напевно, вам зараз не просто розібратися в тому, які емоції, почуття підіймаються. Проте ж таки давайте пробувати працювати. І перше, що ми зробимо, спробуємо знайти в собі сили подякувати батькам за те, що вони вам подарували це життя. Спробуйте відчути це життя в своєму тілі, що ви його проживаєте, ви його проживаєте. Ви знаходитесь в ресурсі своєї сили. І якщо ви зараз зможете направити вдячність батькам за те, що вони створили ваше тіло, створили умови для вашого дорослішання, і що також було проявлено і небом, і землею, не тому, що батьки так захотіли. Через них проявилась кармічна історія неба і землі для вас, для вашого сценарію росту, для вашого особистого розвитку, в якому ми всі опиняємось. Знайдіть собі цю теплу, спокійну, рівну думку, що зараз взяти за руки мама й тата, стати вколо з ними і сказати, якби не було створено раніше, зараз, в цю мить, я дякую вам за життя, яке ви мені дали, за моє тіло, за мою свідомість, за мої зміни, за все, що сталося в моєму житті з моменту мого народження, коли я з'явилась на цей світ. А з всім іншим я розберусь. Дякую тіло за життя величезне чи просто дякую. Але обов'язково проявіть вдячність вібрацією, інакше наступна робота буде складніше йти.
І я би хотіла, щоб ви зараз провібрирували тим рівним, приємним енергетичним станом вдячності. Ми чудово знаємо, що таке вдячність і радість від захоплення, від стрибання, від щастя. Але зараз нам потрібна спокійна, врівноважена вібрація вдячності. І якщо це відбулося у вашому серці, засвітиться тепла, красива енергія. По руках вона розтечеться в дві потужні золоті кульки. І своїми ладоньками передайте ці кульки мамі й татові на правах цієї приємної взаємодії, що ми отримали енергію і зараз проявили як вдячність її батькам. Подивіться, як ці відчуття в вашому тілі проявляються, коли передаються ці золоті кульки енергії батькам. Як батьки сприймають ці кульки енергії від вас. Спостерігайте, що відбувається далі. Побудьте в цьому стільки, скільки вам потрібно. Проговоріть з батьками, з кожним окремо. Обійміться, обійміться всі разом. Поспілкуйтеся так, як ви могли б спілкуватися раніше. Скажіть те, що ви ніколи не говорили. Зробіть те, що ви ніколи не робили. Ось зараз цьому час. І коли ця робота буде вами самостійно завершена, ви це відчуєте.